Друзі, всім привіт! Або Христос Воскрес для тих, хто святкує сьогоднішнє свято. Сьогодні також може бути свято для українського Counter-Strike, адже Монте якимось чином, нереальним чином, вони все ж вийшли до фіналу сітки останнього шансу і будуть боротися з Фурією за прохід у плей-офф. Тож сьогодні знову коротенько пробіжимося по результатах цих матчів і поговоримо в основному про матч Монте. Сьогодні буде всього-навсього три матчі, тож не так багато є про що говорити. А перед тим, як перейти до огляду цих матчів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вам вдячний за підтримку, так само, як і дуже-дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які підтримують мене фінансово. Дякую. Ну а почнемо ми з першого матчу, і це був матч Монте проти Форзи. Вони виграли дуже важко, на всіх мапах були близькі рахунки, а на третій був ще й додатковий час. Однак Монте виграли з рахунком 13-11 мапу Нюк, показали нарешті дуже добру мапу Нюк, захист був не найкращим, але атака. В атаці вся команда грала добре, але те, що робив Ріу та Воротокей, це просто ням-ням-ням. Литовець закривав купу важливих моментів, витягував клатчі, так само, як і Володимир, нарешті з своєю снайперською гвинтівкою щось давав в атаці, якийсь імпакт. Однак на другій мапі цього імпакту бракувало, він зіграв в мінус, отримав рейтинг 0.75, і єдиний, хто там намагався щось виграти, це був DMQQ. Він 1.38 зіграв, але суперники всі відіграли набагато краще. Рахунок 13-10 після непоганої атаки в захисті склалося не настільки добре. Однак далі була Ancient, і вони беруть 6 за атаку. 6 за атаку для Монте – це дуже багато. Зазвичай вони в захисті закривають 9-3, а потім в атаці нічого не можуть показати. Однак вони стартували дуже добре і набрали 6. Це круто. Пушка мегабомба, однак потім вони взяли всього-навсього 6 в захисті, хоча мали перевагу, вигравали з рахунком 11-9, але довели до того, що грали 11-12 і з поганим баєм все ж вивели на додаткові, де без шансів закрили суперників. І скільки б факів не тикав Смуя, це йому не допомогло. Форза вилітають, а Монте проходять у фінал сітки останнього шансу. Крім того, у вчорашніх матчах в нас ще сталися такі моменти, як FlyQuest обіграли Пера, добре, австралійці очікувано впоралися з цим стаком. А Фурія доволі несподівано впевнено закрила Енс. Особливо несподівано те, що Енс вели 8-1 за атаку на Нюк на своєму пікові, але далі програли практично все в поспіль. 13-9, і Фурія виходить спокійно на другу мапу, а на другій мапі все теж у Енс дуже добре. 8-4 перша половина в захисті, однак жодного раунду в атаці. 9-0, Фурія 2-0, і знову таки хороший матч відіграв оцей Кай, новачок команди, молодий гравець, який грає стандином, чудово відіграв Юрі, і це прохід у фінал нижньої сітки до Монте.
Ніпи дуже несподівано для мене знищили Героїк. Знищили, я трошки перебільшив, але сам факт. Героїк виграють пік суперника, тоді програють свій пік і заливають Анубіс. Мапу, де я бачив в них проблеми, але все ж, блін. Ну це і NIP, які програють пера на цій мапі. Знову не дуже добре грав Нікодос, краще, ніж зазвичай, але не вистачило впливу від Нерц. Не було звичного впливу від нього. Вже кажуть, що зміни в команді будуть, і це буде Нікодос, але, скоріш за все, це буде росіянин Декстер замість нього, і це жахливо. Сподіваюся, що в нього там все не складеться, і він дуже швидко знову ж таки покине Героїк. Я не бажаю успіху цій команді з росіянином у складі. Ну і фіналочка був Маус Ліквід матч. Доволі близька перша мапа Нюк. Здивували мене Ліквід, що вирішили її пікати. Це не найкраща їхня мапа. Але все ж вони її пікнули і програли. І на Міраж вже без шансів Маус знову на турнірі проходять без жодної поразки у плей-офф. Це для них нормальна справа в цьому році. Вони постійно так роблять на груповому етапі, постійно здобувають для себе там максимум перемог на груповому етапі і провалюються у плей-офф. Однак на цьому турнірі вийти у плей-офф з першого місця групи дуже важливо, адже ви стартуєте на два раунди пізніше, з чвертьфіналу, а не з однієї 16-ї. Це круто і це величезна перевага. Сьогодні на нас очікує три матчі, більше ми поговоримо про два, фактично про один, бо про Наві не так багато є що говорити. А FlyQuest мусять обігрувати ніндзя в піжамах, я очікую лише перемоги тут. Вони не грають Overpass, вони не гратимуть Міраж, адже NIP його банять. Тому я очікую, напевно, мапи Нюк від NIP, це не найкраща мапа FlyQuest, і, можливо, якась Інферно від австралійців. Можливо, також Анубіс, але я не впевнений в цьому. Тут доволі важка ситуація з маппулом, адже дуже високі показники в австралійців і дуже низькі в NIP. Однак, як би не було, австралійці після того, що показав сьогодні Алістер, мусять закривати NIP зі стендином. NIP просто були менш гіршими, ніж були Героїк. Я так вважаю. Я не вважаю, що ця команда має виходити у плей-офф. А от австралійці цілком можуть за це поборотися. Далі у нас за планом Монте Фурія. Важливий матч для Монте, очевидно. Так само він важливий для Фурія, адже це битва за вихід у плей-офф. І тут доволі цікавий map pool. Монте банять найкращу мапу суперника, це буде Інферно. Тоді як Фурія банить Анубіс, проблемну мапу Монте на даний момент. І що пікати? А пікати не так багато є варіантів. Фурія може, звісно, обрати Міраж, але небезпечно.
Тому я думаю, що буде, скоріш за все, Overpass. В них тут не складається, вони 13-0 відлетіли Форзе, але все ж це для них хороша мапа, а для Монте не найкраща. Також питання з тим, що беруть Монте, адже в них взагалі варіантів мало. Є Vertigo, є в теорії Ancient, але це все мапи, які Фурія грає приблизно на тому самому рівні, і тому прийдеться грати Міраж. Міраж – це другий пік Фурія, в принципі, тому це небезпечно, але іти з водитис, треба з цим працювати, що є. Будуть, звісно, бити в Кая, треба його добивати, треба, щоб Гізмі просинався, я тепер сподіваюся, що в нього трошечки щось заворушиться. На третій мапі проти Форзе він показав хорошу гру, фактично все це заворушилося після того, як він зробив квадракіл в одному раунді. Це було чудово, це було для нього мотивуюче, і він після того почав не тільки на еко набирати якісь кіли, а насправді вигравати хороші раунди для своєї команди. Однак на перших двох мапах він був жахливим. Тут я сподіваюся, що ця впевненість продовжиться і проти бразильців він продовжить показувати хорошу гру. Сподіваємося, що не прокинеться Ксерато чи Юрі, і Монте пройдуть у плей-офф. Я ставлю на це. Однак буде дуже важко, навіть важче, ніж було проти Форзе. Однак команда розвивається. Ну і Наві Complexity, цукерочка, фінал групи Д. Complexity банять Міраж, Наві банять Vertigo. Це дві найкращі мапи цих команд. Ну, можливо, в Наві краще трошечки Нюк, але це не важливо. Хоча важливо тим, що саме неї вони і будуть пікати. Ну а Complexity або Overpass можуть розглядати, думаю, не ризикнуть. Тому вважаю, що, скоріш за все, це буде між Ancient та Anubis. Схиляюся до Anubis. Там у Na'vi були проблеми проти BIG. Тут має бути 2-0, при всій повазі до Complexity. Вони вже виконали те, що мали виконати. Вони пройшли у плей-офф. Халзарк тепер не буде так потіти. І я вважаю, що Na'vi мусить закривати 2-0, навіть на Anubis. Якщо не буде Anubis, то можливо там буде мапа Ancient або Inferno на третю, і все рівно Na'vi мусять закривати 2-1. Тому перемога Na'vi та вихід у чвертьфінал цього турніру. На цьому все. Дякую за те, що дивилися. Смачної вам паски, якщо ви її їсте, звісно. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.